Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над модною ажурною безрукавкою і формуванням лівого боку горловини і зрізу лівого плеча. Сьогодні в'яжемо 21 лицьовий рядок, 157 в загальному підрахунку. Так, з цього рядка, починаючи, ми будемо закривати для зрізу плеча на початку ряда вже не 5 петель, а 4. Закриваємо 4 петлі. І 4. Все, 4 петлі ми закрили. Далі ми маємо продовжити в'язати за візерунком 21 рядка загальної нашої схеми. Ось 21 рядок, ось його схема. І де ж ми тут? Ось у нас виходить накид. Перекидалось воно тут, а тут воно оце розходиться. Це центр, виходить, да? Центр рапорту. Так, це у нас центр. І ми в'яжемо наступним чином. Лицьова петля, накид, дві лицьові петлі разом з нахилом праворуч, лицьова петля, дві лицьові петлі разом з нахилом ліворуч, лицьова петля і накид і лицьова петля. Ось. Коротше, я не пам'ятаю, я казала про накиди <laughs> після убавок. Коротше, убавки, три убавки і... Ні, тут немає трьох убавок. Тут лицьова петля, накид, убавка з нахилом праворуч, накид, убавка з нахилом ліворуч, накид, лицьова петля. Далі лицьова петля. Не має бути лицьових петель, тут мають бути якісь... Щось я плутаю. Дивіться, використаю цю ситуацію. Я помилилась в попередньому рядку і не зробила отут накид, або загубила його. І от зараз я його витягну ось таким чином. Він буде трошки менший, ніж за звичайний накид, ну, але я виправлю і його сюди додам. І тоді має вже все зійтись, тобто ми в'яжемо другу половину рапорта Лицьова петля, накид і дві лицьові петлі разом з нахилом праворуч. Ось таким чином. Накид, тут дві лицьові петлі разом з нахилом ліворуч, накид, і ось тут дві лицьові петлі з нахилом праворуч. Все, ось так, отак ми зробили. І вже у нас все, бачите, схема виконалась. Ось цей епізод ми пров'язали. І в'яжемо далі. Далі у нас дві лицьові петлі з нахилом ліворуч, накид, дві лицьові петлі з нахилом праворуч. Так. Кому я тут що показую, цікаво? <laughs> Нічого не видно, да? Так. Накид, дві лицьові петлі з нахилом ліворуч. Господи, ось так. Накид і, да, є же там накид? Є накид. І дві лицьові петлі. Накид і дві лицьові петлі з нахилом ліворуч. Ось. Праворуч. З нахилом праворуч. Все. Пров'язали ми 21 лицьовий рядок або 157 в загальному підрахунку. І переходимо до 158-го в загальному підрахунку або 22-го ізнанкового від початку формування плеча і горловини. І тут нам потрібно закрити одну петлю для формування горловини. Закрили. Далі до кінця ряду ми в'яжемо ізнанковими петлями всі петлі. Все. Так, ми пров'язали 22 рядок ізнанковий до кінця, або 158 в загальному підрахунку, і повернулись до лицьового боку в'язання, де ми формуємо плече на початку ряду. Коротше, ми переходимо до 23-го лицьового рядка від початку формування горловини і зрізу плеча.
І або це буде 159 в загальному підрахунку. І тут ми маємо закрити на початку 4 петлі для формування зрізу плеча. Закриваємо 4 петлі. 2, 3, 4. Далі ми маємо продовжити в'язати за візерунком 23 рядка. 23 рядок. Ось він у нас. Ось цей. Добре. Так, і за схемою цього 23 рядка ми в'яжемо. Тут у нас виходить лицьова петля. Ага, ні, лицьова у нас отут. Тут у нас буде убавка. Чи ні? Да, убавка з нахилом ліворуч. Ось таким чином, бачите? Убавка з нахилом ліворуч, накид, лицьова петля. А, тут нема накиду, нема. Просто, значить, убавка з нахилом ліворуч, лицьова петля, і ось тут подвійний накид. Далі лицьова петля, убавка з нахилом праворуч. Так, лицьова петля, і ось тут накид. Убавка з нахилом ліворуч, дві лицьові петлі, ну і цю пров'яжемо ізнанково. Все. Такий короткий рядок. 23-й у нас вийшов. Переходимо до ізнанкового. Боже, я завжди так грюкаю, да, спицями? <clears throat> Як ви мене терпите? Так, і тут в ізнанковому рядку для формування горловини маємо закрити одну петлю. Закрили одну петлю і далі до кінця ряду в'яжемо ізнанковими петлями все, що тут залишилось.
Так, ось ми завершили 24-й ізнанковий рядок. Перевіряємо візерунок. Візерунком все гаразд, він вже у нас не повний, жодного повного рапорту нема, але цілком логіка зрозуміла і він виконується. Так, трошки залишилось петель, але вже задовге буде відео, якщо я буду продовжувати, тому в наступному відео ми завершимо повністю вже плече і горловину. На сьогодні це все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!